Ось дивіться, друзі, що відбувається сьогодні біля Ямпільської міської ради.
Герої такі не вмирають.
Ми,
Вони будуть вічно жити.
громадська організація КПК, Конгрес,
Герої завжди пам'ятають на небі і на рідній землі.
Конституційно-правовий конгрес, подав вчасну заявку на мітинг. Ось наш прапор.
Тим, хто в боротьбі за волю і кращу долю України не дожив до сьогоднішнього дня, спить у незнаних і безіменних могилах, присвячується.
Ось тут, на цьому місці, завчасно, за тиждень ми подали заявку. Ми не отримали від міської ради заперечення на 11 годин.
Нашого народу, його славним синам і донькам, які кров віддали свою молодість і найдорожче життя присвячується.
Але сьогодні зранку ми дізналися по радіо місцевому, що вони, міська рада, майже на цьому самому місці, проводять свій мітинг до дня
Сьогодні ми зібралися тут, щоб в скорботі схилити низько голови перед пам'яттю людей різного віку, яких було вбито у мирний час 21 століття.
трагічної дати Майдану. Ми не будемо казати, що то за люди там зібралися, майданівці чи антимайданівці, ми не будемо говорити.
Ким вони були?
Але чому не міська рада так зробила, чому в один час і свій мітинг,
До чого прагнули? Звичайні люди, мирні громадяни, які вийшли на Євромайдан, щоб відстояти своє право на мрію.
і ось наші люди зійшлися. Чому вона звела нас?
Вчителі та студенти, підприємці та журналісти, вчені, художники, музиканти, громадські діячі та прості робітники.
З якою метою? От зараз я підійду до людей.
Вони стояли до кінця.
Друзі, дозвольте сказати пару слів. Дивіться, я введу в курс діла. Ми отримали з вами ось документ. Ми отримали з вами ось документ на проведення сьогодні отут на цьому місці в 11 годин мітингу по тарифам. Ми не задоволені тим, що відбувається з тарифною політикою. І в місті, і в країні. І дивіться, що зробила ця міська рада. От я її показую. Ми ж не знали, тільки сьогодні я по радіо місцевому дізнався, що вони на цю ж саму 11 годину призначили он там своє, бачите, он. Ну чекайте, то хто ж це зробить? Хто зводить людей? Хто зводить? Ви ж, якщо ви нам дали на 11 годину ось цей папір, то, будь ласка, дотримайтеся, дайте нам це право. Дайте нам конституційне право, те, що ви отримали вчасно. Вчасно. Бачите, все тут документи завірено. А це чисто так, як вони вже робили, знаєте, на День Незалежності. Гаджук там робив біля Мітинг біля цього фонтану, а голова адміністрації біля вон, пам'ятника Богдану Хмельницькому.
Коло Богдана Хмельницького.
Біля Богдана Хмельницького таке ж було, так?
Богдана Хмельницького, да.
Да?
Було, було.
І от зараз оці міліцейські штучки продовжуються. Хіба ми вороги своєму українському народу? Хіба ми не хочемо теж так само відзначити, чого він розділив нас? Дивіться, скільки їх там зійшлося, державні службовці, ось вони.
То виходить
А виходить, що ми як вороги народу, розумієте? Виходить, що це ми. Ну, ось, подивіться, от є документ. Я його опублікував в інтернеті, ви всі бачили завчасно, за тиждень. Не було часу нам, мені повідомити, а я би вам повідомив про те, що ні, сьогодні не будемо на 11 годин, зберемося на 12.
Да.
Підемо на їхній мітинг, а після цього прийдемо. Так він що зробив? А він взяв і зробив так, що вони там, а ми наче гірші якісь отут.
Людей не чекає.
Так почекайте, тут серед нас такі самі люди, як і там. І багато з нас були на Майдані, багато з нас мають переконання державницькі, якщо не більшість. То чого це так влада? Друзі, виходячи з цього, що сталося, я пропоную, дуже неприємна ситуація, чути ззаді за спиною пливне кача. Це політична сліпота міської ради. Не просто політична сліпота, це злочинна сліпота. Так не можна робити. Дивіться, що вони роблять. А ми хто?
Получається, що ми будемо винні, що ми не учитуємо то їхнє мероприятие.
Да, ми не учитуємо, бачите? Бо...
Скажуть, що ми не за тих патріотів Небесної Сотні, а собі свої проблеми.
Да. А ми своє собі. От вони так і передадуть це.
Це так і буде, це так і буде.
Все.
Ви бачите за кого? Тому я хочу, щоб ви всім розказували, як вони це роблять на чолі з Гаджуком. Це чисто ментовські штучки. Так погані менти роблять, а не справжні правоохоронці.
А давайте підемо всередину, підемо чекати, поки вони розійдуться.
Дивіться, у нас написано, отут я читаю, у нас написано мітинг із 11 години.
Як нас є багато.
Це вже наш час пішов. Ось. Ось у нас час пішов. Що ж таке?
Давайте зробимо так. Вони ж не дають спеціально нам, щоб ми провели. Якщо у нас є законний документ, ми будемо проводити. Проводити свій захід будемо. Ми зараз станемо там, на тому місці, де відповідно до цього документу, і будемо проводити. А всі інші оці дії – це на совісті міського голови і керівництва міської ради. Це на їхній совісті. Це на їхній совісті, що вони так зробили, виставили нас ворогами. Отже, друзі, я пропоную підійти туди до того прапора, де наше місце, де взятий документ на це місце. Біля флагштока. Це флагшток, державний наш прапор. Це наше місце. І будемо починати нашу розмову. Дякую. Підходимо. Підходимо сюди ближче.
Бо ж сотня небесна земля, їй вірні ми всі до загину, і кожен з нас клятву дає: збудуймо нову Україну. Дякуємо всім за увагу.
Не треба розривати торгові відносини з Євросією і СНГ, чуєте?
Все, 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 все.
Ну, сидіть без грошей, сидіть без грошей.
Все.
Воно звідси пішло все. Хорошо, хорошо.
Все. Все. Все, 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 давай гуляй.
Будете без пенсії. Я не до Росії, я хочу, щоб торговля була з ними, чуєш? З СНГ, блядь. А тепер заводи стоять ваші. З окупантами.
Друзі, давайте уважно. Бачите, засилають провокаторів. Засилають провокаторів. Будемо уважно.
Я хочу тільки сказати одне. Ви починайте від того, що тарифи мають якусь
Вот.
Ну покажи, покажи мене, чуєте, покажи, покажи мене.
грань підвищення. Є нормативи для цього. У нас вода повинна бути не більше 36 гривень. У нас повинна бути вода. Оце з цього й треба починати.
У них грошей нема, тут грошей нема в бюджеті.
Почекайте, Закону і будете знати звідки.
Почекайте, звідки 36 гривень, як у нас вода, це наше природнє, вона наша, ми люди, ми тут родилися, воно наше, це наші надра, вона тобі дешевше
Я розумію, ну по закону навіть є нормативи якісь.
Даже не 36 гривень вона має бути, Зіна. Посчитати 20% на те, що було, то що буде 36 гривень?
Куб вода, а не це.
Давайте по черзі, хай вона закінчить.
Ну це приблизно говориться, я ж не кажу, що 36, але не більше 36 гривень має бути вода.
Сказали, не більше 20% мають право підняти тариф.
Дякую.
Бухгалтер, економіст.
Не більше 20% підняти тариф.
Друзі, тут є поліція чи немає?
А он є.
Поліція, будь ласка, ось серед нас провокатор прийшов тут, розказує нам такі речі. Ми просимо, заберіть від нас провокатора.
Агітацію.
Агітацію? А це неправда, да?
Ні.
Поліцію.
Ти без пенсії будеш сидіти, ти чуєш?
Хорошо.
Поліція, поліція сюди, будь ласка.
Та при чому тут пенсія? Ви заводи розвалили, да їх зароблю, заводи розвалені, чуєш?
А.
Поліція, поліція сюди до нас. Поліція до нас, до нас, до нас. До нас.
Хто ти сказав, що я в Росію хочу?
До нас, будь ласка, поліція. Будь ласка, захистіть наше зібрання.
Економічні відносини були, чуєш? Щоб торговля була і
Захистіть наше зібрання. Вон людина прийшла.
під Європу і на трасах стоїте, заробляєте.
Ви заберіть його.
Забери його.
Забери, неправда, да?
А ну заберіть його. Чому а ти це робив?
А ну провір його документи, почисть його, блядь. А ну добре, блядь.
Друзі, я вас дуже прошу. Провокаторів відсіювати зразу.
Зразу.
Зразу. Ми прийшли сюди з якою метою? По тарифній політиці, так? І говоримо по тарифній політиці. Друзі, хто ще хоче сказати? Хто ще хоче сказати? Будь ласка, підходьте. Будемо старатися недовго, бо коронавірус.
Да.
Розходьтеся один від одного на 1,5 метри.
Можна я вас питаюся?
Да.
Нас має хтось прийняти з міської ради, чи ми просто тут зібралися на мітинг?
Ага. Друзі, тут запитують, чи має нас хтось прийняти з міської ради. Міська рада повз нас пройшла і зробила вигляд, що ми не існуємо.
Чи хтось домовлявся?
Ні, ну, щоб вийшли до нас, вислухали.
Да.
А хтось домовлявся з ними, що вони нас зустріли?
Друзі, вони все це бачать. Вони бачать, що і вони давали нам дозвіл, вони все знають, їм не треба більше пояснювати. Але їхнє завдання проламати, протиснути ці тарифи, і щоб ми, як бидло, з цим змирилися.
Ну, але ми не можемо змиритися, тому що кінця краю цьому не буде, якщо ми будемо миритися. Отже, я вас дуже попрошу, шановні друзі, давайте ще висловлюємося і будемо приймати нашу резолюцію. Я пропоную одній людині з нас, добровольцеві, піти і проінформувати їх, що є тут таке бажання, щоб керівництво вийшло сюди. Але не обов'язково воно тут і потрібне.
Василь Володимирович, Василь, шановні, ви тут ні до чого не договоритеся, тому що там кучка стоїть, там кучка стоїть, там кучка стоїть. Це зібрання офіційне, значить, в зал туди. От директор водоканала, якому ви можете питання задати, а так він збоку постоїть, послухає, на цьому все кінчиться.
То йдемо всередину.
Всередині, в зал.
Нам потрібно піднятися туди, до нашого.
Щоб ви не мерзли тут, щоб
Друзі, почекайте секундочку. Почекайте секундочку, друзі. Дуже обережно будьте з цим. Дивіться, у нас дозвіл офіційний на ось це місце. З 11 години до 1 години. Тут. Але якщо вони нам дадуть місце в теплі і забезпечать нам гарантії, щоб потім не було таке, що ми увірвалися і захопили приміщення. Оце мені не потрібно. Це мені зовсім не потрібно. Ми не захоплювачі, наше завдання зараз яке? Прийняти резолюцію. І ми розуміємо, що у них всі права, у них усі можливості. Поки що. І у них тепло, так ви кажете. Але ми маємо зробити конкретну справу, прийняти резолюцію. Я цю резолюцію розміщу в пресі. А про що говорити з начальником водоканала? Що в його просити? Про що його просити, скажіть?
А ну дайте йому, нехай він пояснить щось.
Ну, хай вас пояснить. Друзі, що хто ще бажає?
Карантинних вимог за адресою міста Ямпіль, міська рада біля флагштоку з державним прапором України з питань і питання вказані далі, які мають бути.
Прочитайте всі питання, щоб не прочитати.
Так.
То чого не виходять?
Ініціювання скликання Ямпільським міським головою позачергової сесії Ямпільської міської ради та прийняття звернення до Президента України, Кабінету міністрів України, Верховної Ради України та до депутата Верховної Ради Вацака Геннадія Геннадійовича з вимогою скасувати постанову КМУ номер 1325 від 28.12.2020 року, якою встановлені фіксовані ціни на електроенергію для всіх побутових споживачів та повернути раніше встановлені пільги, а саме знижки на вартість електроенергії, пільги для багатодітних сімей, пільги для мешканців гуртожитків, пільги для перших 100 кВт електричної енергії та пільги для електроотоплення.
Чого гріються? На амбразуру будете падати? Чи як? Поня, я думала, що на амбразуру падає.
Повернення до старих цін на скраплений газ для населення, повернення до попередніх тарифів на водопостачання та водовідведення в Ямполі. Кількість присутніх на акції до 20 осіб. Засоби, агітаційні матеріали, банери, листівки, прапори, столи, звукова апаратура, гучномовці тощо та вся інша техніка та інформаційна техніка необхідна для проведення акції. Відповідно до статті 39 Конституції України громадяни мають право збиратися мирно, без зброї і проводити збори, мітинги, походи і демонстрації, про проведення яких завчасно сповіщаються органи виконавчої влади чи місцевого самоврядування. Згідно рішення Конституційного суду України номер 4 ПН 2001 від 19 квітня 2001 року організатори мирних зібрань мають сповістити
Заздалегідь.
зазначені органи про проведення цих заходів заздалегідь, тобто у прийняті строки, що передують даті їх проведення. Василь Кізка, керівник підрозділу, Вінницька область.
Зачитайте дату, коли було подано.
12 лютого 2021 року.
А сьогодні яке число?
Вони об'яснили, що ви голови не
Вони мали час? Мали. Вони тиждень мали час на ці всі роздумування.
Ідіть до нас, ідіть. Ні, ну там є такі, ну, нереальні трохи вимоги. Причому
Друзі, тут ще одна вимога, четверта, була така. Ми вимагаємо, ми вже голосували раз, давайте ще проголосуємо, нам не важко. Ми вимагаємо, щоб всі сесії і всі засідання комісій, інших дорадчих органів, щоб вони проводилися в прямому ефірі, щоб кожен знав і бачив в прямому ефірі, хто має доступ до інтернету, що вони тут говорять, як вони тут нами керують, як вони тут вирішують, що вони нам тут.
Будь ласка, до питань, які є прийняті.
Тобто, ви прослухали всі чотири питання. Конкретна пропозиція. Давайте зараз, ось всі. Я не буду зараз всіх рахувати, бо дуже часу немає. Я покажу ось всім телеглядачам, хто за прийняття оцих чотири пункти. Нагадую, три тарифних пункти і один про пряму трансляцію, щоб ми бачили. Хто за це, прошу голосувати.
Там один пункт неправдоподобний.
Скажіть.
Відносно 100 кВт це неправдоподобно. Це вирішують олігархи.
Давайте я поясню відносно 100 кВт. Дивіться, ми жили при 100 кВт, так? Всі знають, пенсіонери, 100 кВт було.
Це вся країна. Ми вирішуємо.
Почекайте, почекайте, не спішіть. Ви мені задали запитання, я вам відповім. Я вам відповідаю так. Значить, якщо ми жили довгий час при 100 кВт, то це можливо? Можливо. Значить, друге, ми звертаємося першим пунктом тут до Кабінету міністрів, не до міської ради. Міська рада нам відповідає тільки за воду, за пряму трансляцію. Оце міська рада відповідає за свої місцеві тарифи і збори. А за електроенергію вона не відповідає, але це не значить, що вона не дає дозволи на будівництво тут у Ямполі гідроелектростанцій, вітрових електростанцій, сонячних електростанцій. Ми маємо ці потужності і дуже багато. Запитується, а як же ж ви даєте ці дозвола, при яких умовах? Які ви умови ставите тим, хто має ці і заробляє у нас тут великі гроші на цій електроенергії? А ніякі. Ви берете на роботу начальника РЕСу. От і вся їхня задача. А перед тим, як щось давати дозвіл, треба думати, що вам потрібно надходження в казну вашу міську. Вони про це не думають. Наступне, дивіться. Якщо у вас ви хочете здешевити воду, ну да, у вас свої електростанції немає. Але ви, ніхто вам не забороняє, наприклад, будуєте вітряк, вітряну електростанцію, так як німці будують. Німці не соромляться. І вони стоять вітряки і качають на такі міста, як у нас, воду. Дають електроенергію.
Василь Володимирович, давайте, як я вас переб'ю, я вибачаюсь, давайте якесь питання рішити по цій воді, чи якогось листа на міську раду написати, чи що, якщо до нас не вийшов ніхто.
А тут що? Друзі, ще раз кажу.
Бо ми переливаємо з пустого в порожнє, говоримо і...
Ось, дивіться, ми з вами прийняли резолюцію.
Ця резолюція йде на Верховну Раду, я так зрозуміла.
Ви мені тут не і на міську, і на Верховну. Ми прийняли, щоб позачергова була сесія. Прийняли, ось проголосували тільки що.
Пряма трансляція. Ми прийдемо, хто зможе на цю сесію. Хто не зможе, буде дивитися в онлайн. Вдома в себе. Отже, ми все сьогодні зробили. Порядок денний у нас практично вичерпаний. Бо я бережу ваше здоров'я, я не можу дивитися, коли ми ризикуємо життям. Все. Останнє, що я вас прошу. Останнє, що я вас прошу, хто з Качківки? Хто з Качківки або має якихось родичів Качківки, поцікавтеся, вони вам розкажуть, як розумні люди там у Качківці забезпечили. Але у нас інші керівники, у нас так немає. Але дивіться, що я вас прошу. Давайте про... Вони думають, що ну що, вони тут клоуни зібралися, зараз покричать, все одно в них прав ніяких немає. От все, от ми з правами і плевать ми на них хотіли. Вони не помічають нас. Так от, да, давайте тоді будемо 4 роки їм тут приходити до наступних виборів. І будемо їм, щоб вони помічали нас. Користуватися. Значить, моя така пропозиція. Зараз прошу, поставлю на голосування, проголосуємо. Збираємося коли? Через місяць?
Ні, місяць це дуже багато.
Багато. Через 2 тижні.
Через 2 тижні всіх об'явити.
Через 2 тижні збираємося знову. Слідкуйте за повідомленням на моїм каналі. Ви знаєте мій канал в Фейсбуці. Слідкуйте. Буде повідомлення, ви перепощуєте всім, максимально перепощуєте. І знов через 2 тижні ми сюди, згідно чинного законодавства, будемо їм капати на мозги. Аж поки ці мозги не зрозуміють. Дякую.
Тепер що я хочу сказати заключне слово. Виступила жінка, що яких 100 кіловат, як це йде держава, це йде це саме. Я розумію, це по всій державі. Но ми це сюди не відносимося, ми отоплюємося електрикою. Чого наша міська рада не відстояла наші права? Чого в нас зібрали Чого в нас зібрали ці тарифи?
Золоті ваші слова. Чого вона не відстоює наші права і перед Кабінетом міністрів?
Так, ви подивіться, і це отоплення, а в нас у квартирах що робиться? Ми вже роками сидимо без отоплення. Як це так може нас прирівняти до цієї країни? Ми не рівняємося туди.
Я згоден з вами, що міська рада не захищає наші права.
Міська рада вибрана для того, щоб нас захищала. Якщо вона захистити нас не може, значить треба йти з цього посту.
Да. Да.
Значить, хай люди самі.
Якщо ти не можеш сама виробляти електроенергію, я вам скажу, в Європі комунальних електростанцій дуже багато, там практично всі комунальні електростанції. У нас ні. Але хто забороняє їм? Хто забороняє їм створювати ці електростанції? Нам не цікаво, як вони будуть хазяювати, нам цікаві низькі тарифи. О.
Все, дякую. На цьому наше зібрання.
Міська рада має відстаювати за людей, за воду і за це, а не отаку, як задумали, так і роблять. В них зарплати, слава Богу, а пенсії в нас маленькі.
Та які самі зарплати, які в Ямполі зарплати?
Згоден з вами. Згоден. Всім дуже дякую. Всім, хто прийшов, всім дуже дякую.
По 40, по 30 тисяч зарплата.
Слава Україні! Героям слава! Сьогодні дуже важливий день. Всього вам найкращого.